Доброго дня, друзі! Перед вами трояндочка Марія Терезія. Ця троянда може бути як невеликою плетистою та ґрунтопокривною. Ось такі махрові квіти світло-рожеві. Ось такі мають бутончики. Ось так полурозпуски. І ось так виглядає, як зовсім розпустилася така махрова квіточка. Колір світло-рожевий. Зараз сонечко світить, та не дуже добре передається вам цей колір. Дуже довго тримаються квіточки. Десь в мене вже четвертий тиждень, і вона стає просто світлішою. Геть доходить до такого білого кольору, ледве-ледве світло-рожевий. Трохи показує серединку. Дуже стійка квіточка, не плавиться, не боїться дощу. Гарненька. Дивіться, які в неї пелюстки. Це красунька. Листя в неї жорстке, а це значить, що воно менше хворіє. Дуже витривала квіточка, легкий приємний аромат в неї. І ось дивіться, скільки може квітів бути на одній гілочці. Бачите? Дуже красива квіточка. Ось так, друзі. Майте собі на увазі. До побачення.